Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні на моєму точку пакетному, де той, що домашній в лежачках. І ось хочеться показати, це Бакфаст, я купував пакети на 3 плюс 1. І от такий вони мають вигляд зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, типа 6 вулочок. Ну, я думаю, на чотирьох вулочках вони повинні йти в зиму. Ну, не знаю, подивимося по їхнім цим. Цей взагалі десь буде на чотирьох йти. Ну, ми ще подивимося на результати. Що, як вони, що вони скажуть. Це зараз ми його зібрали. Зібрали ми його на шести рамках, але тут він виходить був дуже, ну, не дуже сильна сім'я була, в принципі. То. Тут трішки посильніша. Але, судячи з усього, тут теж не дуже сильна сім'я. Ну, ми зараз будемо розкривати, дивитися, що і як тут, і далі вже приймати рішення. Зараз розплоду вже в тому вулику не було. Зараз подивимося, чи є в цьому, чи нема. За сьогодні я повинен зібрати тут 20 вуликів, поки погода дозволяє. А там будемо дивитися далі. Так, якщо буде щось цікаве, ми включимося. Так, і давайте з вами розберемо одне гніздо. Тут було дуже мало бджілок. І от такий вигляд має наше гніздо. Скажіть, будь ласка, вистачає це бджіл чи не вистачає, бо, як на мій погляд, це не вистачає, вони ще ввіжмуться трішки. От оце ось зараз ми подивимося. Оце гарна кількість бджоли. Ми зараз маломедні рамки витягуємо, розплоду вже немає. Від кліща ми їх обробили. Так, не знаю, наскільки якісно. Так, одною рукою незручно, камера моя зламалась, на жаль. По меду можна було, до речі, ще б качнути, але ми не будемо це робити, тому що ми краще їх зберемо в зиму. От є така от рамочка, цю ми її витягуємо. От приклад вам, чого потрібно збирати зиму. Кажуть, бджоли краще нас знають, як їм зимувати. Звісно, зараз вони в нас просто офігенно все будуть знати. Якщо їх не забирати у них нічого, то вони знають. Якщо в них забирати мед, то вони не знають. Тому що у них трішки другий принцип дупла і зовсім інші б результати були. Так, зараз перезбираю і подивимося, що в нас вийде. Так, ось інша сімейка. Цю ми зібрали на шести рамочках. Одну вкрали у цієї сім'ї. Так, і дивимося тут. Ця, здається, начебто посильніша. Але ми зараз це все Перевіримо, наскільки вона сильна. Ну, вони щось зленькі, тут попадалася карпатка була, то можливо більше всього, що це є карпатка, то що в мене там 2 чи 3 пакета була карпатка. Ладно, зараз подивимося, якщо щось цікаве буде, то ми обов'язково включимося. Так, друзі, і в цієї є підозра, що немає матки, але начебто вже пішли. Але була підозра, що немає матки, бо тут зібрались такою бородою були бджоли, тут були зібралися бджоли, ну по всьому вулику лазили, нічого не хотіли, прийшлось трішки димнуть. На матку я зараз взагалі не перевіряю, то що це треба було перевірити, коли був розплод, зараз розплоду вже нема, то ми сказати не можемо. Потім ми вже будемо визначати по поведінці. Якщо що, ми з'єднуємо маточну з безматочною і на тому все скінчується. У нас залишається сильна сім'я. Зараз подивимося, як вони себе ведуть. Але от у нас оце, напевно, точно бакфаст. Ось так вони сидять. Сім'я сильненька, вулочок раз, тут пуста. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і трішки сьома. Ну, сьому ми не рахуємо, бо вона тут майже порожня. І ось вони такі спокійні, я їх тут спокійно собі розкриваю, а вони мене взагалі не чіпають. Тобто це гарненька, слухняна сімейка. Казали, це вже якесь там покоління F2, я в цьому якби не шарю. Просто виводю собі маток та й не рахую там нічого. Так, і отакі я лишаю їм рамочки взиму. Це перед тим, як відкачувати, я лишаю їм по 4 повномедних рамки обов'язково. Ну, може, деякі вони з'їдають, деякі не з'їдають. Десь більше лишаю, десь менше. Ну, потім дивимося. Зараз цю сімейку навіть розберу з вами. Іноді лишаю такі, в основному лишав по дві порожні сушнинки, для того, щоб вони їх заливали, але в цьому році це була помилка. Будемо тепер знати, бо в нас таких років ще не було. Ну, вік живи, вік учись, а дураком вреш, як то кажуть. І ось у нас такі от є гарненькі рамочки. Бачимо, да, важкуваті. Так, і давайте ж з вами розберемо зараз, щоб стамескою по сто раз не ковирять. Повідковирю. Ну, тут видно, що бджілки спокійні взагалі, тобто стамескою роз'єдную, да? І бджілки майже нас не чіпають. Якщо що, в нас є димарець. Я взагалі з димарем не працюю, але от осінню в таких от моментах димар дуже потрібен. Отут, оце я називаю, бджоли зібрались гарно. Бачите, он, на таких рамочках. Отут, до речі, може бути пусті рамочки.
Зараз ми їх будемо дивитися, але бджоли гарненькі. Оце я називаю гарний пакет. З цього можна навіть виводити маток, але ми потім подивимося, що ми з них будемо робити. Так, отакі от у нас. Це сильно, от бачите, о, тут навіть розплод є. Перша сім'я, в якій є, я знайшов розплод, і розплоду багатенько. Але він вже на виході. І нових яєчок у нас ми, а ні, навіть даже насіяли трішки, от жопи. Ну нічого, ми з цим розберемося. Так, ну це на одній рамці, походу, таке. Так, тому їх тут найбільше було вулочки. Так, подивимося, що в нас тут. Так, кажуть, гніздо розбирати не можна, але якщо коли дуже швидко. Тут нічого нема. Ми зараз ту рамочку поставимо між або з краєчку, прикриємо, а потім витягнемо. І все. Так, головне не забудьте витягнути, бо іноді забуваюся. І виходить у нас тут сильно. Тобто рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От на шести вулочках, я думаю, вони, ну, максимум вжатих 5 повинно бути. Вони повинні піти. Ну, прокоментуйте ще, може, з вашого досвіду, що ви скажете. А я пішов гортати. Тут, до речі, теж ось повномедні рамочки стоять тут. Корму цим вистачить точно. Ну, ми, якщо що, десь в оцих крадемо, в якісь другі ставимо. Так, ось так ми збираємо гніздо. Тут у нас 6 повномедних рамочок, або на 2 треті, або повномедна з 1 третьої. Ну, в основному там десь половина меду в перемішку. І потім вони ось так заходять. Якщо вони самі не перейшли, потім їх трошки піддимлюємо. Якщо вони йдуть не в ту сторону, ну, в основному вони зараз йдуть в ту сторону, куди їм треба. Ми їх піддимлюємо чуть-чуть. І вони відразу зараз переповзуть. Матка десь отут, ось в клубочку я її бачив. І зараз вони всі перейдуть туди, пішли ось. І буквально за 5 хвилин тут уже не буде ні одної бджілки. Ось, наприклад, якось тут. Воно сидить три бджоли, гризе щось там. Ну, ладно, десяток. Потім вони всі інші перелізуть туди вже, відчують запах. Так само і ось тут було. Тоже тут були бджоли. Я струсив, вони всі зійшли. І потім я рамки повертаю назад, ті, що на наступний рік підуть. Маломедні, можна було б їх зараз викачати. І ціна гарна, але взагалі не хочеться цим займатися. Буде, що буде. Чесно, в цьому році немає, є можливість заробити як, але втомився, вигорів трішки, то хочеться просто. Ось повідкладав рамки на перетопку, ті, що будуть, ось на перетопку.
І потихеньку воно на перетопку рамки стоять. Це вони підуть. І так ось наші бджоли потихеньку, потихеньку переходять. І я ж кажу, буквально 5 хвилин, і тут, якщо лишиться якась борода, ми її струсуємо, вона все бистренько переходить. І все, льотки ми оці закриваємо, потім лишаємо тільки той льоток, який вони працюють. І все. Так, і, друзяки, напевно, останнє, що я вам покажу, і тепер буде все тільки те, що цікаве. Дивіться, це у нас був ройочок спійманий. Якщо хто слідкує за каналом, там на початку весни, ну там десь плюс-мінус, да, на початку весни, образно так, тобто на початку літа. І зараз подивимося, що він нам тут приніс. Ну, це мед його. Я нічого тут не додавав, не відбавляв. Зараз просто подивимося на його силу. Ми його стопудово, я думаю, підсилимо. Маток ми убирати не будемо. Напевне, підсилимо отим ящичком. Ще навіть не знаю, що в ньому. Зараз якраз і подивимося. Так. Ну, такий не дуже сильний, скажу сразу. Стамесочка впала. Так, ладно, зараз подковирюємо. І разом з вами подивимося. Так, він, в принципі, сам по собі не дуже сильний був, я його трошки підсилював. Ну, такий, видно, що розплод є. Або було багато кліща, якщо багато розплоду, да, то це в основному це свідчить про те, що багато кліща було в сім'ї. Ну, це якщо багато розплоду. Якщо отак от сильно не цей, то може і за те, що молода матка. Ладно. Тобто сімейка невеличка, рамочки на 3. Ми її зараз, ну, це вони будуть рамочки на 3 вже взимку. Що ми з нею зараз зробимо? Хоча бджоли так непогано, я б сказав би, непогано. Дивлячись на те, якої сили цей був ройочок. Так, навіть відтягнув нам трішки рамочок. Оп, угу. Ну, не сверх, щоб сильний, але сам би він тяги, я думаю, б не вивіз. Ми його підсилювали. І зараз покажу, чим я його хочу підсилити. Якщо тут щось лишилося, звісно, ми не заглядав, а тут нікого не лишилося. Да, вони злетіли. Це є такі проблеми. В цьому році невеличкі сімейки позлітали. Ну, сподіваюся, в нас тут ще є ось тут ще хтось. Оп, тут уже теж нікого немає. А тут і тут ще хтось є. Одним зараз ми і підсилимо. Думаю, невелика кількість бджоли, але підсилить все одно, що їм пропадать. Так, ну, показав, як є.